Спортивним бути здорово. Саме так. Цю істину ніхто не заперечуватиме. Мабуть, тому, проводячи фотоконкурс для школярів, його організатори, працівники Калуського міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» обрали цю назву. Адже основною метою центру є популяризація здорового способу життя та заняття спортом. Як зауважує директор Калуського міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олег Нижник, фотоконкурс, де діти, які брали участь у дворових змаганнях, що проводились улітку, та й не тільки, мали змогу продемонструвати і зафіксувати яскраві миттєвості, акцентуючи на спортивному дозвіллі. Захід проводиться уже третій рік поспіль. Цьогоріч його переможцем став учень другого Б класу Калуської загальноосвітньої школи номер сім Юрій Стасюк. На уроці фізичної культури у цьому навчальному закладі міста Юрієві вручили подарунок і привітали його з перемогою, цим самим довівши, що спортивним бути не лише здорово, а просто необхідно.
Я вже два роки займаюся хокеєм і дуже люблю цей вид спорту. Разом з татом вислав фотографії на конкурс і тепер переміг. Дякую всім, хто організував цей конкурс.
Цьогорічного переможця визначено, але такий конкурс – це лише один із ряду численних заходів, що організовують працівники Калуського міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Тому шанс перевірити істину спортивним бути здорово на практиці має кожен.
Багато дітей з цього дворику, з цієї школи займалося протягом літа в двориках в себе і приймали участь у змаганнях спорту для всіх у кожному дворі. Я хочу подякувати всім дітям, які долучилися до проведення нашого фотоконкурсу, які присилали свої фотографії, які наше журі визначило переможця. І переможець є з цієї школи. В цій школі достатньо увага проводиться до виховання здорової нації. І тут встановлений майданчик цей прекрасний. Я хочу подякувати Володимиру Васильовичу Кіндрату, директору школи, за те, що на належному рівні є виховний процес іменно здорового способу життя. Я хочу подякувати також Ігору Броніславовичу Чернюку, який дав ці призи для нашого переможця. І хочу побажати всім дійсно любити спорт і бути здоровими.